Всім доброго дня, люди. Хочу звернути увагу з приводу розмінування Добровільського містка. Це Лозівського району Харківської області. Добровілля, щоб ви, люди, розуміли, воно не було під окупацією, воно задалеко від бойових дій. Я на це все дивлюсь, як все отак піариться, все, кошти, скоріш за все, там відмиваються на цьому всьому. Група волонтерська мінерів, яку очолив Андрій Воронкін. Ну, що я вам хочу сказати? Я не знаю, як це так. До Збройних сил ніякого відношення взагалі. Хто його знає? Отак дивлюсь на все, правда. Все так дістало, на все дивлюся, і мені, блін, я не можу не мовчати. Під Добровіллю, щоб ви розуміли, під цим містком. Там ґрунтові води, пісок, там все, там не муляка, нічого. Не мул. Туди підкинули 12 мін. Ви звернете увагу на ті міни, вони нового зразка. Вони там не після Другої світової чи ще щось. Їх підкинули, ось підкинули. А для чого їх туди підкинули? Скоріше за все, моя особиста думка, щоб показати красиву картинку розмінування волонтерської групи. Все, от міни там на вірьовки піднімають, показують, да, в них красива картинка вийшла, стрічка в них там біло-красна є, блін, дрон є у них, красиво зверху сняли всю цю картинку. Ну це правда, це піарщина. І щоб ви думали, газета «Нове життя» починає їх піарити, піарити, піднімати рейтинг, все. Я казав всім, брехлива газета «Нове життя», яку очолює Ірина Воронкіна. От вдумайтесь отут от трошки отак. Ірина Воронкіна, Андрій Воронкін. Ну, нічого вам не смуща. А зараз мені люди вже дзвонять і підскажуть, а ви это саме, у добровільського старости, у Юрія Калашника, дружина, сестра Воронкіна. Тюю, кажу, а я й не знав, кажу, ось воно де собака зарита. Ну, правда, на це все дивишся, блін. Мені огидно, блядь, огидно. Коли війна в країні, коли я вообще взагалі, де ТЦК?
Цих всіх ребят зібрати і на бойові відправить. Щоб вони не їздили там по близнюкам, вольно себе там в кафе сиділи, все, а на бойових, як ми були, хлопці були там, воювали, блядь, ні помитися, нічого. Так хлопці деякі по півтора, по 2 года їх не міняють, з передка не вилазять. А деякі й поранені їх не виводять. Були ж такі ситуації, мені дзвонили друзі, товариші, кажуть: "Бодя, блін, я ось поранений, рука не робить, а мене знову відправили на війну. Я на передку, блядь". Ну як це так? От можна вообще взагалі? Я на це все дивлюся, ну блін, ну що люди, коли вже люди почнуть оце все розуміть, блін? Не знаю, блін, ну правда. Мене це розбиває, як не знаю що. Вони грабують нас, розбивають це. Люди, я вам ще раз повторюю, треба об'єднуватись, об'єднуватись. Досить, блін, оцих профур, яких привели до влади. Ви ж подивіться, все життя вони. Все життя вони, що цар, цей голова ТГ Близнюківщини, 20 років при владі, нічого не робиться взагалі. Ну зато вчора я проїжджав усе на батьківщині Верхній Самари, староста там ходить щось пальцями, ой, не староста, а чоловік дружини цієї старости. Ходить, тика пальцем там, бо вони своїх попритягували там стопщиками чи ще що то там отримують по 20 тисяч. Блін. Коли людям казав я: люди, блін, не дай Боже, я пройду старосту і подивитись, мені не нужен ні король буде, нічого. Кожна людина отрима по 2 гектара. Всі орендовані землі отберу нахер, блядь. І роздам людям по 2 гектара, блядь. Тому що люди проробили все життя, в них 2 гектара нема, а цим профурам, блядь, нате, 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 нате. Тільки старостою став король, 3,8 гектара старості нате. Там нате, прокурорам нате, блін. Я не знаю, як це на все дивиться, правда. Ну а з приводу оце розмінування цього, тут треба поцікавитись Службі безпеки України, як міни туди попали під Добровільський місток. Все ж можна визнати. Хто там був, хто підкинув, машини, які проїжджали, всіх вичислить і всіх можна, блін. Ну, це швидко, швидко все робиться. А Службі безпеці надо б зайнятися цим. Правда, ну отут піариться, просто так піариться, що ось ми, ось ми. Ви знаєте, я вам скажу правду, коли я був в Славянську, ми там десь виїжджали в сторону Ізюма, так там понад трасами цих мін валялось, повірте, що їх можна було назбирати і присвоїти собі, сказати: ось я міньор, ось я їх, блядь, розмінував. Блядь.
Ой, правда, люди, я не знаю. Ви можете дивитися на це, але я не можу дивитися на це все. Мені просто огидно. Я просто дивлюся, як проковтують це люди, ковтають оцю всю нечисть, блін. І думають, це воно так і є, блін. Люди вже обезнадіялись вообще взагалі. Вони нікому не вірять, нікому нічого. Деякі мені там пишуть, а, та це ти до виборів готуйся. Та мені не нужні ні вибори, мені не нужні нічого, ніяких посад. Мені хочеться, щоб люди всі жили так, як Воронкін Андрій. А вони вас роблять рабами, блядь. Рабами роблять і спеціально вам ото кусок подачку кинули, як оцей Бублій там за землю кинув вам там 4 тисячі за гектар. Це ті, хто підписали ще на 15 років пусті листки, попідписували договора. Тим по 4 тисячі за гектар. А ті, хто не підписали, там по 2 тисячі за гектар там плати. Ну це в своєму... Та люди, збирайтесь і виганять його нахер оттуда. Як так? Естакада обща, яку дід мій строяв даже там, була обща для людей Верхня Самари, блін. Вони, блядь, блок туди підтягнули, щоб люди не заїжджали на естакаду. І все, вони ж, блядь, царі. Та ти, сука, туди, блядь, і камушка не вложив в той труд, блядь. А мої діди, блін, все там робили, все. І так же люди кожної людини з Верхньої Самари там робили діди, блін. А він все, присвоїв все як своє, блін. Порозвалювали такі птишники, комплекси порозвалювали. Я на це все дивився, спеціально приходив на збори, дивився, як і Лідія Шулець там була у цьому, голова адміністрації. Як наш Бублій почав вивозити корів там по 100 голів, блін, за раз, блін, люди кинулись, як так, комплекс такий у нас, корів скільки все, а їх вивозять, вивозять. Лідія Шулець, та ви, бо люди ж почали бунт піднімати, збори зібрали, Лідія Шулець, та ні, ви вірте Івану Федоровичу, вірте, довіряйте, він завезе сюди корів хороших, 500 корів завезе, і вони будуть давати більше молока, чим оті всі 1,5-2 тисячі ваших корів. Так йоб, де вони ті корови, комплекси розвалили, вас за решотку всіх потрібно сажать, блін. І зобов'язувати, щоб ви спочатку восстановили все, одібрати все майно. Ви ж подивіться, Бублій кожен рік міняє ландкрузеряки, блін. Кожен рік купляє комбайни. За який хер? За ваший хер люди купляють. Він же вас здурить, як не знаю кого, блін.
Просто <laughs> не знаю, в мене нема слів. Чого люди такі, не знаю, на все так дивляться, як не знаю, то хай, то хай, то хай, о, мол, о, деякі звертаються до мене: ой, Богдан молодець. Та що ж молодець, Богдан? Ви, блядь, прийдіть та допоможіть нам, хлопцям, військовим, які воювали, які бачили все це пекло, блядь. Їм на це все дивишся, блядь, розрива, коли ці тварі, блядь, отут наживаються на всьому, блядь. Людей дурять, все. І за який хер отак хлопці віддають життя, які пішли на патріотизм, і отак як я пішов вообще з білим квитком, блядь. Не знаю, друзі, блін. Дивіться, думайте. Мені хочеться, щоб все було у нас добре в країні. Дай Бог, щоб кацапів якось, блядь, а там десь зупинить їх, вибить, блядь, не знаю. Повірте, ну а тут треба розбиратися, і тут треба збиратися люди, і отаку всю нечисть, блядь. За який хер він отримав, скільки бабла, блядь, скільки земель у Андрія Воронкіна теж. Я подивився ухвали по суду, там господарських суддів, блін. Подивився ухвали різні, блядь, скільки земель там і по садовим, скільки земель відхапується, відбирається там. То оренду неправильно платили, то, ну, понятно, вони там підстраюють все, блін. А ручні судді там ухвалюють рішення, блядь. Бо я ж вам кажу, які судді он в Близнюківському районі. Що Лобановську ту візьміть чому, блядь, яка на мене незаконно фальшувала справи, блін. Я за це вообще кажу, що отаких суддів треба вішати отам під судом, блядь, щоб вони як таранька там висіли, блядь, верх ногами, блядь. Щоб вони знали, переступив букву закона, все, висиш, блядь. Повірте, другий прийде, скаже, та ні, будемо в рамках чинного законодавства все робити. А не так, як, блядь, суддя Мороз вийшов, ой, мусор, мусор п'яний, блядь, 0,3 проміля, та це не норма, блядь. А виносить рішення, я винен, блядь. Як так може бути? За таке вообще розстрілювати надо. Як в Китаї, блядь. Тут вообще мене невинну людину звинуватив він там. Я вообще так в голову не вкладається, я ще й під верховну зраду їздив, я людям показував, дивіться, що як, так це суддя. Я все думав, о, та суд буде, думаю, все буде класно, блядь. Усе продажні люди. Ну, а з приводу містка, це розмінування, там все, оцю картинку красиву, що вони показали і піаряться на всьому всьому. Я вважаю, там треба залучити СБУ, все, оті міни, де вони їх поховали, не знаю, здали, як вони кажуть, там військовим. Як? Здали військовий. А якщо військовий ту міну тільки возьме в руки, блядь, а вона розірветься, хто буде за це винуватим бути? Ви що, блядь, в своєму разі, блядь? Там ми військовим передаємо, там міни, все передаємо, як Воронкін там мені писав Андрій.
СБУ, зверніть увагу, я ще раз повторюю, зверніть увагу. Ну що це твориться у нас в країні? Ми ж, блін, країна така, блін, багата на все, на надра на все, а ми отак от розікрали всю країну, оці, блін, жиди, блін. Ну, а ви зверніть увагу, будь ласка, на відео. Я зараз вам додам відео. Звісно, додам відео цього розмінування, картинку. Ви подивіться, зверніть увагу чітко на міни, як достають, як працюють, все. Ну, я трішки там був, я трішки бачив, кажу, ну, мені ця картинка, правда, мені огидна вона. А нове життя, я взагалі цю газету треба перепровірити, цю Ірину Воронкіну на брехливість, блядь. І взагалі анулювати цю газету. Або якусь людину поставити там. Так що, друзі, давайте разом до перемоги. Дивіться відео, проаналізуйте, можете писати коментарі. Не бійтеся, я вам ще раз повторюю. Ну кого ви боїтеся? Не бійтесь нікого, я вам ще раз повторюю. Всіх не залякаєш, всіх не посадиш, всіх не розстріляєш, я вам теж повторюю. Так що додаю відео і дивіться, і аналізуйте всього. Які міни, та там і номера видно на мінах. Все можна було вичислити, звідки міни, хто привіз, куди, що, СБУ, ви працювати будете чи ні? Працюйте. Ті міни потрібно було вилучити, як вони туди попали, що за диверсійна група туди зайшла, підложила, щоб зробити картинку таку красиву. Дивіться відео.
8 лютого сапери із ТОВ «Гуманітарна безпека», яке функціонує на базі товариства «Колос», підняли з дна річки, що протікає під містком між Добровіллям та Ганнівкою, 12 мін радянського та натівського зразка. Минулої неділі жителька села Добровілля Карина Завгородня разом з дитиною йшла провідувати батьків у сусідню Ганнівку. У воді біля містка, який з'єднує ці два населені пункти, жінка побачила підозрілі предмети, схожі на міни. Карина повідомила про знахідку чоловіку, а вже він зателефонував старості Добровільського старостату Юрію Калашнику, який до реагування відповідних служб разом з військовими налагодив охорону об'єкту задля безпеки місцевих жителів. Наразі боєприпаси передані територіальному центру комплектування та соціальної підтримки.